Хочу на ваш розсуд представити свої напрацювання програм розвитку Новгород-Сіверського історико-культурного музею заповіднику «Слово о полку Ігоревім». Зразу я представлю програму на 5 років, а потім я візьму небагато часу і зробимо представлення на рік, і вона буде частиною. Ну, в принципі, там дуже велика чорнова робота, яка, ну, ви почуєте її. Значить, за рішенням виконкому Чернігівської обласної ради 27 серпня 1990 року номер 220 було створено історико-культурний музей-заповідник «Слово о полку Ігоревім» на базі Новгород-Сіверської філії Чернігівського архітектурно-історичного заповідника та Новгород-Сіверського краєзнавчого музею, відділу Чернігівського історичного музею. За моїм розумінням, музей – це той заклад, який повинен спрямовувати нашого глядача до вивчення якихось направлених історичних подій, історичних об'єктів, архітектурних об'єктів, постатей. І він повинен служити нашому глядачеві. І він повинен бути доступним і комфортним на базовому рівні. Ну, що таке базовий рівень, я так розумію, що ви розумієте. Це повинно бути тепло, свіжо, сухо, повинні бути санвузли доступні, повинна бути доступність транспортна. Ці моменти і інформаційна, як складова зараз нашого такого дуже швидкого суспільства і цивілізації, ми повинні дуже велику складову цю закладати по інформованості людей. Свою презентацію я розбила на кілька підпунктів. Вони стосуються взагалі роботи музейних закладів, незалежно від цього, про слово, що це літературний об'єкт, чи це краєзнавчий музей. Перший пункт у галузі науково-дослідної роботи. Продовжити вивчення слова. Поновити або започаткувати зв'язки з інститутами, які мають історичні кафедри: Чернігівський, Ніжинський педінститути, Національний університет Тараса Григоровича, університет імені Бориса Грінченка, ну і за можливістю інші наші найближчі сусіди, які можуть надати. Для чого? Для науково-дослідної роботи на базах Юхнівської, Пушкарівських стоянок, археологічних досліджень по місту, Запросити на виконання наукових і дипломних проєктів, проведення студентських практик на базі нашого музею, систематично готувати наукові статті за результатами наукових вишукувань, брати участь у наукових конференціях, семінарах, тренінгах, стажування обласного, регіонального, загальноукраїнського і міжнародних рівнів. Взяти участь в обміні науковими співробітниками для підвищення кваліфікації з провідними краєзнавчими музеями України, розробити програму співпраці з провідними цими музеями та з музеями суміжних наших областей за темою слова. В галузі науково-фондової роботи забезпечити належний облік та зберігання музейних предметів фондової колекції, провести повну інвентаризацію фондів музею із засобів масової інформації і тих можливостей, які в мене були, я знаю, що фонди налічують близько 40 тисяч експонатів. І, звичайно, хочеться, знаючи ті експозиційні можливості нашого музею, що він ужатий до дуже маленьких об'ємів зараз на території Спасо-Преображенського монастиря, дуже хочеться поборотися за територію. В якому плані? Вийти на контакт із духовенством Спасо-Преображенського монастиря, щоб хоча б почати у них винаймати територію, ну, орендувати простір на території славяно-греко-латинської школи, бурса та, яка Лазарем Барановичем була започаткована. І, ну, розширення експозиційної роботи буде, я думаю, забезпечено, якщо ми зможемо взяти додаткову територію. Провести повну інвентаризацію фондів музею, розпочати роботу з оцифровки фондів для створення електронного обліку всієї бази експонатів та зробити доступною її для всіх громадян України на роботі веб-сайту. Формування колекції з оцифрування та електронним обліком музеїв партизанської слави Вороб'ївської школи, надання їм методичної допомоги, формування колекції експонатів у селі Шептаки періоду козацької доби. Це там стояла наша Шептаківська сотня. Організація та проведення пленерів художників, скульпторів, народних майстрів. Це для доповнення наших фондів. Третій пункт. У галузі науково-експозиційної роботи зробити мінімальний об'єм цікавих експонатів або копій цих експонатів в рамках мобільного мандруючого музею для популяризації музейної роботи на днях сіл району і виїзду за територію України. Поєднання ресурсів приватних колекцій Святослава Воїнова, Юрія Збітнєва, Анатолія Федірка для проведення тематичних заходів та доповнення експозицій по слову.
Вести роботу по збільшенню експозиційних площ, розпочати те, що я говорила, діалог з духовенством монастиря по оренді додаткових площ. Створити філіали краєзнавчого музею на основі музеїв Вороб'ївської та Шептаківських шкіл з акцентом на період козаччини, поширити співпрацю із шкільними музеями в опорних школах району. Четвертий пункт. У галузі науково-просвітницької роботи. Тут, звичайно, є де себе показати. Я думаю, що у нас багато є можливостей. Ну, як ми їх будемо використовувати, ну, поки я розумію, що можна змінювати, і вони будуть змінюватися, і в процесі роботи вони будуть додаватися від практичних якихось надбань. Створення культурної ради для затвердження сувенірної продукції місцевих майстрів, залучення дітей шкільного віку до оформлення друкованої продукції про музей. Започаткувати просвітницьку співпрацю з дитячим театром, який на теренах нашого району зараз почав працювати. Він теж міг би на рівні дітей докладати ці всі речі до того, щоб про нас знали. І перші книжки, першу інформацію на пустій полиці пам'яті дітей ми змогли би покласти про себе. Проаналізувати та створити макети агресивної соціальної реклами музею «Слова про полку Ігореві». Модернізувати інтерфейс веб-сайту з більшою детальною систематизацією та висвітленням структури роботи музею та анонсуванням проведення заходів. Налагодити контакти з представниками найбільших українських діаспор, які можуть виступити також нашими спонсорами і популяризаторами. Підтримати тенденцію європейських музеїв «Ніч у музеї» у формі вечору музею, приурочивши її до 18 травня Дня музею. Спробувати робити наукові пікніки з переглядом фотослайдів та фільмів, документальних, художніх на стінах монастиря. Замовити виготовлення туристичної маркировки музею. Я знаю цю інформацію, що наш музей має маркировку 261, і цю маркировку можна було б виготовляти як такий, знаєте, презентаційний маленький сувенір, який за свій власний кошт видавати і роздавати безкоштовно для того, щоб люди десь поклали в книжку, а потім дітям показали чи своїм, і воно так би могло би десь йому нагадувати і піти з більшою хвилею. Систематизувати та розробити різні екскурсії для різних категорій населення за віком та інтересами. Ну, систематизувати їх, таких, наприклад, як архітектура, Магдебурзьке право, козаччина, Іван Богун, Євреї Новгорода. Популяризація шляхом проведення уроків пам'яті та історії прямо в об'єктах музею. Створення онлайн-комунікацій для замовлення з вільним розташуванням у сітці робочого дня тематичних вечірніх екскурсій. Популяризація музею-заповідника шляхом участі в проведенні міських та районних заходах та фестивалях. Напрацювання платформи для започаткування свого власного фестивалю. Допомогти громаді Шептаківської сільської ради започаткувати та організувати козацьке свято на своїй території. Розрекламувати та започаткувати велоекскурсії вихідного дня сімейні. Вони теж не будуть дорого нам коштувати, якщо взяти, наприклад, комплект велосипедів для сім'ї на 4-5 чоловік і з екскурсоводами проїхатися по місту. У нас просто розкидані наші об'єкти досить далеко, і якби можна було це в літній період, коли велосипеди працюють активно, можна було б такими речами побалувати наших глядачів. Так. П'ятий пункт. Робота в сфері охорони пам'яток культурної спадщини. Забезпечення належного утримання, захисту, збереження та використання пам'яток та об'єктів культурної спадщини, що входять до складу заповідника відповідно вимог законодавства України про охорону культурної спадщини. Відновлення, реставрація всіх символів нашого гордого та вільного народу в образі стрільця воїна Баяна, розроблення кошторису на виготовлення демонтованих частин і з поєднанням дозволу автора зробити замовлення місцевим майстрам на виготовлення попередньо дерев'яних макетів-замінників меча, гуслів та сокирів, для того, щоб вони не стояли пусті, можна було їх пояснювати, що там і як було, і навіщо воно зроблено. Приймати на постійній основі участь у містобудівних радах для допомоги та контролю за розробленням історико-охоронного плану міста, збереження охоронних зон при забудові на стадії виготовлення технічної документації. Так, шостий пункт. У мене це робота у сфері навколишнього природного середовища. Ви знаєте, що наше місто, воно досить зелене, і готуючись до зустрічі президентів у 2004 році, я сама приймала дуже активну участь для того, щоб трошечки оголити стіни нашого Спасо-Преображенського монастиря, тому що його просто було не видно. І це був досить такий грандіозний труд, тому що ми пересікалися з готелем, дерева падали не туди, куди хотіли, вони були переросші, і ерозія ґрунтів, яка зараз кругом по схилах навколо Спасо-Преображенського і по Замковій горі, воно все Сплітається з тим, що ми не зовсім грамотно використовуємо і працюємо із вирізкою дерев чи засадженням їх травою і так далі. Я знаю, що Замкова гора, вона в принципі була задумана і вона колись на тисячоліття міста працювала як оглядовий майданчик. Зараз цього оглядового майданчика там нема. Ми виходимо і попадаємо в хащі. Тому я буду боротися за те, щоб ми ці хащі прибрали і щоб ми, вийшовши на Замкову гору, на дитинець, бачили те, що бачили колись наші князі. Це стосується так само і таких оглядових площадок першого поверху, мається на увазі взагалі обхідної доріжки навколо Спасо-Преображенського монастиря. Так, проводити роботу з органами місцевого самоврядування по дотриманню встановлених режимів використання земель історико-культурного призначення. Ну, це стосується всіх об'єктів. Велику роботу треба буде провести в господарську діяльність, тому що вона буде, ну, така, я так розумію, що характер роботи директора він і буде з тим, щоб навести лад, зробити всі комунікації з усіма сферами і структурами, які дотикаються до роботи музею. Тому одним із пунктів я бачу, що, повертаючись знову ж, що проведення інвентаризації та аналізу з довідками, в яких буде висвітлено поточний стан справ по підпорядкованих об'єктах. Ну, це, як так би скажемо, як ми завжди приходимо на нове місце роботи, то ми робимо там аудит. Да? Зміцнення матеріально-технічної бази і модернізація ремонт технічного оснащення. Я думаю, що як живий організм, любий заклад, він завжди зрушається, він завжди потребує роботи і просування в історію разом з усіма, тому треба робити ці речі. Створити комісію, залучивши спеціалістів по реставрації підпорядкованих об'єктів, скласти проєктно-кошторисну документацію для проведення реставраційних робіт підпорядкованих об'єктів. Я, звичайно, бачила, що Сергій Миколайович Жоган до нас приїжджав і проводив там комісію виїзну області для того, щоб подати руку допомоги, я так розумію, чи акцентувати увагу на руйнації наших самих головних і значущих об'єктів, які, ну, вони почали робитися. В принципі, наша тріумфальна арка зараз в процесі реставраційних робіт. Не знаю, наскільки вони там забезпечені проєктною документацією, але люди, які бачать, їм все одно, хто це буде робити, як це, за які кошти це будуть робитися. Люди хочуть бачити гарну картинку, бо вони приїжджають туди з фотоапаратами, вони хочуть бачити, нести цю інформацію, вона зорова, її треба як картинку закладати. Тому я думаю, що обласна рада нам буде допомагати з фінансуванням таких робіт.
Винести питання придбання мікроавтобуса на сесію обласної ради, тому що, я знову ж сказала, якщо ми робимо ці велоекскурсії, якщо зможемо започаткувати цю роботу, то виїзди і транспортування, ми часто є учасниками Чернігівського земляства. Я знаю, що наш музей виїжджає, я знаю, що експонати княжої скарбниці, експонати навіть цього ж Вороб'ївського музею, нашого ініціативної групи, які займаються партизанами Великої Вітчизняної війни, вони назбирали величезну і дуже цікаву колекцію, і її не бачить район. Туди може поїхати тільки людина, яка має транспорт. А якби ми мали засіб пересування з досить великим об'ємом, ми могли би цю колекцію, зробивши відповідні якісь речі, підписавши якісь моменти, люди би самі приїхали би і змогли під якийсь захід показати. І ми би побачили, що це дійсно не серйозний музей, який має хороший фонд. І ми можемо цим пишатися. І можемо його докласти до, так сказати, до своїх напрацювань, які будуть нашим загалом для нас, для всіх. Створити громадську організацію чи княжий фонд для можливості акумулювання меценатських автономних коштів для розвитку. Звернутися по цьому питанню до Міністерства культури, навести контакти по горизонтальних комунікаціях ідентичних музеїв, як це робиться у нас. Започатковувати співпрацю з приватними підприємцями, з готелем, можливо, навіть із монахами, по виготовленню та продажу випічки та напоїв для туристів та паломників. Ну, взагалі, ви знаєте, що у нас на території є Петропавловська церква тепла, яка працює в зимній період, і там є, біля цієї Петропавловської є трапезна. І там їдять монахи, цей запах завжди є на території Спасо-Преображенського монастиря, і коли туди приходять туристичні групи чи приходять паломники, я думаю, що це завжди тривожить їхні рецептори, і хорошо буде, якщо ми зможемо чимось, ну, як, наприклад, автентичним монастирським, наприклад, навіть так як у Києво-Печерській лаврі є ж ця монастирська випічка, дуже смачна, дуже проста і дуже недорога, і вона була б дуже доречна.
Автентичним.
Це теж як один із таких акумуляторів інформації. Воно ж, коли жуєш, більше запам'ятовуєш. Так. Я іще виділила, так як я Не є прямим працівником, наприклад, музею. Так, я пройшлася по території всіх історичних дат, які мені видалися важливими, і зробила такий невеликий собі календар заходів, на протязі оцих 5 років, які би я хотіла би виділити, які б я хотіла, щоб у нас вони прозвучали. Один із них – це річниця початку кураторства Лазарем Барановичем Спасо-Преображенського монастиря, який йому було надано гетьманом України Богданом Хмельницьким у 1657 році. В принципі, ми вже зайшли на територію.
Ірина Володимирівна, давайте вже трошки.
Да? Я вже, в принципі, закінчу. Ну, якщо ви там пустили вже по кругу, я бачу, що йде моя ця програма. Стосовно початку, так сказати, кураторства Лазаря Барановича, вшанувати дати створення славяно-греко-латинської школи. Вона досить важлива не тільки для нас, а й для вас, як для Чернігова, тому що вона, в принципі, переїхала до вас, і зараз вона є там започаткована на території другого музею.
Ми продивилися дати, це дуже гарний підхід. Давайте вже вичерпали ми регламент, мабуть. Всі ознайомилися, мали змогу ознайомитися, поки ви доповідали з вашою презентацією. Чи є запитання у членів комісії?
Рішення не треба зачитувати?
Якщо можна.
Так.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от зараз події на Сході, вони відбуваються саме там, де колись відбувалися події Слова о полку Ігореві. От як ви плануєте в концепції національно-патріотичному плані і національно, можна я питання задам?
Обов'язково планую. Обов'язково. Вибачте.
Питання національно-патріотичного виховання використовувати напрацювання музею Слова о полку Ігореві в контексті саме сучасних подій, подій російсько-української війни та агресії Російської Федерації на Сході?
Мені здається, що це можна робити досить активно, як я говорила, агресивно навіть робити цю переплетіння тої історії і цієї історії, чому вона повторюється і які причини цього всього, що вона у нас повторюється.
Я думаю, головне робити це в першу чергу правдиво, тому що дійсно край, який був прославлений такою історичною
Літературною пам'яткою.
вигою, літературною пам'яткою, я думаю, що він має своїх мужніх, завжди мав своїх мужніх воїнів, має їх досі. Є ще запитання, будь ласка.
Історичне запитання тільки <clears throat> декілька ремарок. Я б хотів, щоб ви забули слово "Велика Вітчизняна війна", згадали, що Друга світова війна. Якщо будете працювати на державу, країні, то такого слова вже немає.
Звичайно, Друга світова. Так, да.
Це дуже, дуже це.
В мене вирвалось, ви почули?
І друге, хотілося б, щоб ви, якщо такий план робите, розуміли одне, що музейне мистецтво, ну, воно є науковим, але саме головне для вас — це туристи. Тому туристичну складову треба було б трошки більше висвітлити, показати, яким чином ви будете.
Ну так.
Це побажання, просто щоб ви розуміли, що туристична складова.
Угу.
От тільки туристи дадуть можливість вам щось зробити.
І на додаток, коли говорите про фінансування, я хотів, щоб ви згадували дану річ. Європейський Союз виділяє на відродження пам'яток культури гранти. Щоб ви розуміли, що ці гранти можна брати. 100-200 тисяч доларів.
Участвувати.
Ні, це постійно повинна бути у вас людина, якщо ви будете управління, яка буде цим займатися кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди і розуміти, що гроші витрати. Ось.
Дякую. Я сама продивлялася ці сайти, і мені просто було, ну, не зовсім зрозуміло, чому ми не в темі, чому він у нас такий. Ну,
Все, дякую, дякую. Це як побажання, що розуміли.
Я вам скажу, ми не просто не в темі. Я от дивлюся по відвідуванню музею 15-16 рік, не буду тільки до вас претензії. Історичний музей Тарновського 133 тисячі 134, 16 125 тисяч. Тобто ми зменшуємо. Галагана ледве-ледве на тому самому рівні втримався. Слово о полку Ігорі 33 тисячі, 30 тисяч, тобто на зниження відвідуваності. Єдиний Любич, ну, було 1600, стало 200.
Ну, то
Ну, трошки.
було два, стало три.
цифри інші, але звичайно.
Це говорить про одне, що нам треба по-іншому підійти до музейної справи. Все. Є запитання? Леонід
А чого ключі не включили в свою програму? Ключі.
Зріз.
Да, я думаю, що можна було би якісь екологічні формати ще. Ну, я ж казала, що програма взагалі, я не можу говорити про те, що вона досконала, вона буде додаватися, і я
Ладно, ти ж знаєш прекрасно, що на ключі людей їздить більше, ніж куди-небудь. І щоб ми зробили ключі, включив програму, це
Ідея.
ідею.
людей підказує.
Просто жива ідея.
Добре, обов'язково візьмемо собі.
І у нас є земляки видатні, які можна теж включити, розбирати реліквії, що стосується розвитку Новгород-Сіверського краю. Вони ж багато зробили для Новгород-Сіверського краю.
Ну, да, я думаю, що Чайкінська школа, вона може, напевне, претендувати як опорна школа на те, щоб бути родоначальницею збору цих всяких документів, пов'язаних із нашими великими.
Знаєте що, я вам скажу так. У Новгород-Сіверщини багато дуже духовних традицій. Багато традицій, які унікальні, в тому числі воїнська традиція, княжа традиція, традиція духовності і так далі, так далі, так далі. Тобто от по цих напрямках обов'язково треба продумувати сучасні, креативні якісь можливості для того, щоб дійсно не було так, що в 17-му буде вже 25 тисяч, потім 20, а потім 2.
І, звичайно, співпраця із монастирським комплексом, з, правильно ви сказали, і інфраструктурою, яка оточує, але при цьому не забувати головне духовне призначення цього музею. Сергій Федорович, приєднуйтесь до нас. Проходьте, будь ласка. Це якраз по Новгород-Сіверському вашому. Сергій Федорович до нас приєднався, він куратор Новгород-Сіверського району і земляк фактично всіх наших князів Новгород-Сіверських. Я ще не сказала, до нас Сергій Миколаївич Журман приєднався, який очолює комісію профільну обласної ради. Чи є запитання?
Немає, гарна програма, так як і є. Муніципальний організатор, вона знає про всі справи. Якщо б я голосував, от я б не дав би питання зауваження.
Дякую вам, Володимир Васильович. Мені, звичайно, я розумію, що ви бачите мене як дуже сирого спеціаліста в цій галузі.
Я якраз не бачу тут серйозним спеціалістом, тому що тому що
Ну, мені так здається, я ж, знаєте, як хочете, да.
Ну, самокритика – це дуже добре. Дай Бог, щоб самокритика лишалася, якщо за людину проголосують.
Хочеться, щоб виросли, да, зуби.
помниш, ми з тобою, я пробачаюсь, ми з тобою поспорили, що буде до кінця відреставровано музей.
Так.
Так же було? Спасо-Преображенський монастир говорили, не віриться, тому що багато починали. Ми почали і закінчили. Тепер треба його підтримувати на рівні і достойному рівні, тому що ти бачиш, вже церкву зайти всередину храму Спасо-Преображенського. Стіни вже мокріють знизу, вже пішла мокрота. Треба займатися цим питанням.
Ну,
А монахам до цього діла не буде ніякого, це ж спадщина. Я тобі скажу, Спасо-Преображенський монастир Новгород-Сіверський трошки старше нашого Спасо-Преображенського монастиря, тому що це перша кам'яна будівля на Україні.
там, Валентин Васильович, там зразу ж, ви пам'ятаєте, Джакомо Кваренгі зразу наробив всяких помилок, коли він почав розвалюватися, і прийшлось нашим своїм докам його підрихтовувати другою.
Наші краще.
Да.
Давайте в архітектурні спори не входити, але я бачу, що як мінімум Валентин Васильович, Сергій Федорович – це вже дві людини, які можуть долучатися до фонду
Дякую. Голосуйте за мене, да? Як там правильно сказати? Добре.
Княжий фонд. Треба шукати кошти, треба відновлювати.
Будемо, звичайно. Без грошей ніяка робота не буде робитися.
ЮНЕСКО зараз тебе буде підтримувати. Як ти вийдеш зі своїми пропозиціями, ЮНЕСКО вийде туди, приїде туди, побачить, що працює.
Я не хочу мелочитися, я дійсно хочу взяти високі рубежі до цього всього.
ЮНЕСКО, це що за Донецький вірш. ЮНЕСКО всі забрали спадщину світову спадщину.
Так я ж кажу, що я не збираюся мелочитися, я говорю про те, хоч на високі моменти.
Да, вона не буде мелочитися, тільки на високий рубіж.
Тому і хоча здається в програмі, що це маленькі шажки.
Вона не проти погодилася, вона сказала, що це дуже.
Ну, ці шажки маленькі, але я думаю, що вони будуть потрібні.
Все, є ще запитання?
Немає.
Немає запитань.
Дякую.
Будь ласка, запрошуйте другого кандидата.
<coughs> Забираю свою програму, давайте мені другу.